Зима зі своїми сюрпризами лише дивує городян. То великі сніги, то відлига. Як наразі комунальні служби справляються із наслідками зимових витівок, ми дізнаємося у заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Анни Нестеренко.
Ну, звичайно, є в великих містах і в цивілізованих країнах, більш цивілізованих, <laughs> ніж наша, така практика, що сніг взагалі погружають на машини і вивозять. На початку 90-х років така практика була у Світловодську. Але треба розуміти, що у нас давним-давно немає вже ні тої технічної потужності, яка колись у місті була, ні матеріального ресурсу, тому що сніг не просто вивізти. Для того, щоб сніг прибирався, машина повинна бути заправлена. Знову ж таки, це стосується стану міського бюджету на сьогоднішній день. Тому наша техніка працює без зупину. По можливості, як тільки звільняється техніка підприємств, які нам допомагають, бо вони також і працюють на своїй території, виконують свої необхідні роботи, ми одразу їх залучаємо. У нас вже є певна заборгованість перед підприємствами за паливо. Це підприємства, які нам допомагали. Отже, нам зараз треба розрахуватися з ними за ту пророблену роботу, щоб наразі ми могли залучати їх до подальших робіт. Що стосується комунальної техніки, яка є в нашій власності, вона не зупиняється постійно. Тобто працюють, працюють, і ми, якщо нам люди телефонують з проханнями там, чи така якась нагальна ситуація, то ми одразу оперативно реагуємо. Я думаю, що у нас всі заявки, які по зверненням людей, вони всі були виконані. У нас є перелік вулиць, що стосовно руху транспорту. Ми знаємо, це зараз нагальна проблема, і це стоїть в плані в першочерговості. Це вулиця Куйбишева і Карла Маркса для проїзду 9-го маршрута, Калініна і Рибколхоз, те, що стосується 24-го маршрута, вулиця Заводська і там до Робочої, де 23-й зараз по колу не їздить. Ну і по маршруту сьомому по дамбі також там є питання. Так що це ті першочергові заходи, і вся техніка, яка в нас є, буде зараз залучена тільки на прибирання цієї території, щоб вже принаймні громадський транспорт у нас міг рухатись без перешкод. Ну а потім, звичайно, будемо поступово продовжувати прочищати приватний сектор.
За останній тиждень лікарі Світловодської центральної районної лікарні відзначають різке погіршення епідситуації у місті по захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Зафіксовано і випадки визначення діагнозу грип.
Вот этот эпидемия гриппа, которая объявлена в Украине, свинячьего так называемого гриппа, она уже была в 2009 году. Сейчас идет повторение. Ну, кто болел в те годы, может быть, в этом году вообще не заболеет. Кто сделал прививку, может вообще не болеть. Или заболеет в легкой форме. Опасность заболеть гриппом для людей с ослабленным иммунитетом. Особенно нужно серьезно относиться к беременным. Беременные не должны контактировать с больными. Хочу сказать, что паники в нашем городе не должно быть. Смертельные случаи, не связанные с вирусом, пневмонии, не подтверждены. Через Кировоград, через все лабораторные исследования не показали наличие вируса. Это пневмония, осложненные на фоне других тяжелых заболеваний у этих наших людей, жителей.
Погіршення епідобстановки щодо захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції за останній тиждень особливо відчутно на території міста. За інформацією Тетяни Городиської, щоденно на кожній дільниці в середньому фіксують до 10 випадків захворювань. А отже, настав час екстреної профілактики грипу та ГРВІ, в першу чергу вживання вітамінів та фітонцидів. Якщо ви все ж таки захворіли, лікарі радять не займатися самолікуванням і насамперед звернутися за медичною допомогою.
Когда при гриппе возникает внезапно высокая температура, головная боль, интоксикация это называется, ломота там может по всем теле, может быть першение в горле. Вот это начинается грипп. Нужно не сбивать температуру. Температура – это защитная реакция организма на попадение вируса. При температуре, высокой температуре, организм вырабатывает внутренний свой интерферон. Интерферон – это то вещество, которое вызывает гибель вирусов, и организм справляется с инфекцией самостоятельно. Чтобы помочь организму, не нужно принимать терафлю, колдфлю и все, что содержит большие дозы парацетамола. Если вы один раз приняли, ничего страшного, но если вы будете постоянно принимать, вы только затянете свое выздоровление и выработку иммунитета против гриппа.
Матеріал підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
У конференц-залі міської поліклініки відбулася лікарська нарада, на яку були запрошені представники влади та депутати. Головний лікар Світловодської ЦРЛ Юрій Котенко поінформував про бюджет лікарні на 2016 рік.
У цьому році, як і в минулому році, заробітна плата, що надходить субвенції до лікувального закладу, транзитом вона йде через фінуправління, вона зменшена по зрівнянню з минулим роком, і це зменшення, незважаючи на ріст цін на енергоносії, на те, що передбачається підвищення заробітної плати, і вона підвищувалася у 2015 році. Все ж таки маємо різницю, значну різницю, майже 4 мільйони.
Як повідомила заступник головного лікаря з фінансових питань Тамара Чередніченко, міською радою був затверджений бюджет.
24 грудня 2015 року на сесії міської ради Світловодський ЦРЛ був затверджений бюджет в сумі 33 мільйона 783,2 тисячі гривень, відповідно суми субвенції, яка надійшла ЦРЛ у 2015 році. 14 січня 2016 року сесією міської ради відповідно виділеної субвенції з державного бюджету на 2016 рік затверджено суму 29 мільйонів 669,3 тисячі гривень, що на 4 мільйона 113,9 тисячі гривень менше від суми субвенції за 2015 рік та на 8 мільйонів 79,7 тисяч менше, ніж уточнений бюджет 2015 року. Крім того, з районного бюджету на міський бюджет для медичного обслуговування населення району виділені кошти в сумі 1 244,6 тисячі гривень та 8 200 перейшло вільних залишків з минулого року, і в цілому затверджений бюджет на 2016 рік складає 30 мільйонів 922 тисячі, що на 2 мільйона 869,3 тисячі гривень менше, ніж виділено субвенцій з державного бюджету в минулому році.
Лише на енергоносії та заробітну плату не вистачає 3 мільйона 821 тисяча гривень, але крім цього потрібні кошти на медикаменти, відряджувальні, обслуговування, послуги тощо.
В структурі видатків затверджено на заробітну плату 25 мільйонів 260,9 тисяч, що становить 81,7% від загальної цифри. При цьому потреба на заробітну плату на 2016 рік складає 29 мільйонів 130,3 тисяч гривень. Нестача становить 3 мільйона 869,4 тисячі.
Так вже в січні місяці на заробітну плату медичним працівникам не вистачило 249 тисяч гривень. І це при тому, що значно зменшилися доплати за заміну, за хірургічне втручання, суміщення посад. Лікарі вимушені понаднормово працювати безкоштовно. Уважно вислухавши прохання людей у білих халатах, представники міської влади та депутати невтішно втішали медиків.
А що відбувається, да? Якби був такий бюджет у нас доступний, то хто б забув про лікарів і про медицину взагалі. Але що стається, да? Державний бюджет не забезпечив міську раду не тільки в повному обсязі фінансування медицини, а ще й поклав на міську раду, на громаду, в тому числі і вас, пільги по перевезенням. Тому що просто так пустити людей без пільг, які потребують законом передбачено, ми не можемо. Поклали на міську громаду, на міський бюджет компенсацію за харчування дітей начальних класів теж. Крім того, ви знаєте, ви ж дивитесь телевізор і сесії дивитесь, що 5 мільйонів гривень поклали фінансування нашого профтехучилища.
4 дня буквально я нахожусь на своем рабочем месте, поэтому, честно сказать, сегодня первый раз, вчера первый раз услышал об вашей обстановке. Наскільки я знаю, вчора звернулися перший раз, я ж кажу, прийшло питання, що необхідно на вирішення, на виплату заробітної платні. Питання було вирішено, наскільки я знаю. Тому ці гроші будуть і заробітна платня буде забезпечена всім.
Но без процентов.
Гола.
Голая.
Ну, як ми кажемо.
Абсолютно всі галузі, всі ідуть з мінусами. Медична галузь іде мінус 4 мільйона. Що стосується вчителів, то їм вчора оголосили, що замість 20% надбавки за престижність тепер у них буде лише 1%. Вони також піднімають це питання, тобто під питанням. Значить, з якою на рівні держави, взагалі, з якою метою це все відбувається? Значить, ну, Кабінет міністрів сподівається, що таким чином, переклавши на плечі місцевих бюджетів, місцеві бюджети будуть сприяти оптимізації закладів охорони здоров'я і оптимізації закладів освіти.
Називається «Приїхали».
В бюджеті зараз, в місцевому, немає коштів для того, щоб збільшити, тому що якщо збільшити медичну галузь, тобто це забрати, вже говорили сьогодні, що харчування дітей лягло на плечі місцевого бюджету. А ви знаєте, що доход, наприклад, за січень місяць в місцевий бюджет план з надходжень виконаний лише на 70%. Тобто коштів немає в місцевому, ми не заробляємо, місто взагалі не заробляє. Ми живемо за рахунок дотацій, субвенцій.
Ті, які нам надає держава. І єдиний вихід, який я можу запропонувати і рекомендувати зробити, це те, що зробили разом з професійно-технічним училищем, значить, фінансування якого значить, виділили з місцевого бюджету лише до літа, а далі взагалі невідомо, чи буде воно, чи не буде. Значить, те, що зробило управління соціального захисту населення, це підготувати звернення, підготувати управлінню лист і звернутися з цим листом до Кабінету міністрів, де просити кошти.
Вихід, де брати кошти, конкретні дії. Перше рішення минулого року нової міської ради, нового міського виконкому збільшити фінансування міського бюджету на 7 осіб. Це 300 тисяч в рік, додатково на міськвиконком. Шановні, там працює 117 чоловік. У нас стоїть по області скоротити на 3%, в минулому році на 2% скоротили, а тут ми ще піднімаємо майже на 10% штат працівників. Підожди, давайте. Виникає питання на 300 тисяч в плюсі. Зараз це прийняли рішення, на 300 тисяч прийняли, на 7 чоловік підняли на минулій сесії. Ще виноситься на наступну сесію, ще двох осіб добавить. Давайте порахуємо, скільки це коштів. Це 200 тисяч гривень на рік буде. До того, що можна зробити. Остання сесія, 5 мільйонів ділимо. 2,7 мільйона на ремонт адмінбудинку. Вибачте, шановні, 2,7 мільйона на адмінбудинок. Ну куди? Ось конкретні кошти. 1 700 000 на вашу заробітну плату, плюс ще 200 тисяч ті, які там на додаткову заробітну плату на міськвиконком на збільшення. 200 тисяч на півроку у вас є. А там, дай Бог, буде перевиконання і до кінця року 4 мільйона вам гарантовані. Але скорочувати вас нельзя.
Медичні працівники мають сподівання, що міська влада спільно з депутатським корпусом віднайдуть можливість забезпечити достатнє фінансування. А ми стежитимемо за розвитком подій. Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Привабливих соціальних об'єктів у Світловодську не так вже й багато, але знаходяться небайдужі люди, які з власної ініціативи намагаються покращити ландшафтний дизайн міста. Одним із таких меценатів є голова громадської організації «Наше місто», депутат обласної ради Костянтин Каспров. Він свого часу, будучи депутатом міської ради, відгукнувся на звернення настоятеля Свято-Михайлівського храму отця Василія, який просив, аби біля церкви облаштувати невеличкий скверик. В досить стислі терміни разом з однодумцями розробили проект.
Цей соціальний проект, він був дійсно масштабним.
Робітники архітектурно-виробничого бюро, відділу архітектури безкоштовно, наголошую, безкоштовно, зробили проект для цього парку. Каспров Костянтин Владиславович виділив кошти для цього парку. Він якби все затверджував особисто з отцом Василієм, з батюшкою. Все вони особисто затверджували, вибирали матеріали, вибирали дизайн цього парку.
За задумом організаторів, до зими потрібно було встигнути прокласти тротуари та обгородити місце майбутнього парку, а вже по весні встановити лавочки, зробити освітлення і прикрасити все дорогоцінними породами дерев, кущів та квітів. Згодом встановити капличку та дзвіницю. Сквер мав ще одну важливу функцію. У великі свята, коли до церкви йде велика кількість прихожан, аби освятити паску, воду чи зілля, всі дійства відбуваються на проїжджій частині. Тож команда будівників подбала про те, аби всі бажаючі могли зручно розміститися на території зеленої зони. Але одного ранку прихожани прийшли у відчай. Огорожа була зруйнована, дорожня плитка розбита. Хто і навіщо це зробив, залишається загадкою. Свята місцевість навіює на думку, що то була не людина, а якась зла сила. Але сліди злочину доводять, що істота все ж мала людську подобу. Отець Василій сам не йме віри, кому знадобилося вчиняти такі ганебні дії.
Я хотів би сказати по поводу оцих бід, які сьогодні настали, що наші діти роблять, ламають забор, той, який був построєний в честь свого батька, <clears throat> який оставив своїх дітей, щоб якщо хтось забуде про його, то пам'ять його зостанеться. І це все запишеться в добрі справи, те, що він робив і до цього з цим храмом. Ви знаєте, я хочу напомнити вам про те, що люди, які розбирали ту церкву, яка вона була возле стадіона, то представте собі, що построїли собі дома, і ви знаєте, всі померли, ніхто не використовував тих домів. Через те <clears throat> я хотів сказати, що хто це все робить, знайте, що вам у житті не повезе. Якщо взяти, значить, ті времена, коли при совєтській власті ламали храми, ікони, палили, де ті люди? Всі вони в аду. Ну, Бог попустив 73 роки, 7 місяців, і це все збулося.
А потім він дав нам велику свободу.
Віктор Берестовський з першого дня разом із Костянтином Каспровим працював над цим чудовим соціальним об'єктом. І наразі молодому чоловікові дуже боляче дивитися на результати плідної роботи вандалів.
Я не розумію, хто це робить, навіщо це робиться, але я звертаюсь до батьків, до дітей, до міської влади, до засобів масової інформації, до правоохоронних органів. Будь ласка, допоможіть нам це зупинити. Давайте лучше відтворимо цей парк, добудуємо його, зробимо дійсно на благо міста цей шаг по розвитку нашого міста в соціальному направленню, щоб наші діти, наші батьки, наші мешканці всі міста, рідні, близькі, могли дійсно ходити в достойний європейський парк, який знаходиться в нормальному місті, в хорошому, святому місці, біля церкви, біля води, біля озера, в живописному місті. Тож, будь ласка, допоможіть нам все це зробити. Я як депутат міської ради, Світловодської міської ради, я вибрався на окрузі по Табурищу, 28-му окрузі. Тобто, будь ласка, давайте я прикладу всі зусилля, ми всі прикладемо зусилля для того, щоб зупинити грабіж і розбивання цього парку, а його все-таки зберегти.
До мешканців звертаються і представники громадської організації «Наше місто».
Я не розумію таких людей, які не цінують те, що для них робиться. Цей парк повинен стати окрасою нашого району, Табурищанського мікрорайону, де немає молодим батькам, де погуляти з дітьми. Це повинно стати окрасою. Але люди, які не розуміють, що робиться для них, просто трощать все, ламають. Шановні жителі, хочеться звернутися, цінуйте те, що робиться для вас. Ви ж не вкладали туди власних коштів. Можливо, якби хтось вклав свої кошти, свою копійку в це, вони б розуміли і цінували. Тоді, можливо, не прийшли б руйнувати це. А так, вони не робили. Можна прийти і зруйнувати. Цінуйте нашу культуру, нашого міста. Її потрібно розвивати, підтримувати.
Ми віримо в те, що здоровий глузд переможе. І отой вандал, що тихо, по-злодюжному, накоїв лиха, схаменеться і принаймні не заважатиме людям, які прагнуть зробити наше місто привабливим. І ще раз вслухайтесь в слова священнослужителя, в них великий сенс.
Давайте краще прийдемо, восстановимо все і більше не тронемо пальців. Бо ангел пише всі добрі справи, а нечисті пише погані справи.
Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Наразі у любителів зимової риболовлі свято, як кажуть, море стало. Міцні морози скували Кременчуцьке водосховище, і рибалки всі гуськом до улюбленої справи. І все було б добре, якби не примхи природи. Нестабільність температурних показників вносить свої корективи у цей вид відпочинку. Ситуацію пильнують рятувальники. Так, представники Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 на кризі водойм Світловодщини проводять роз'яснювальну роботу. Під час рейдів вони нагадують про небезпеку виходу на кригу, адже через перепади температури вона крихка і ненадійна. І саме в цей час багато хто з рибалок-любителів, на жаль, на власні очі бачили, як це хобі через необачність може призвести до трагедії. Рятувальники вкотре застерігають рибалок дотримуватись правил безпеки. Так, залишається актуальною рекомендація оминати ділянки біля очерету. Тут крига завжди неміцна. До того ж, необхідно мати при собі ніж або цвях, яким можна зачепитись за лід, якщо все ж таки провалився. І аби допомогти колегам, в разі необхідності майте при собі довгу мотузку. Окремо організатори рейду звертають увагу на вживання рибалками міцних напоїв. Необхідно запам'ятати, алкогольне сп'яніння сприяє втраті тепла і послаблює інстинкт самозбереження. Не варто залишатись також на водоймі і у нічний час, адже можна заблукати і не помітити прогалину у кризі. Під час рейду рибалки отримали застережні листівки та поради від рятувальників щодо обрання в цей період більш безпечного виду відпочинку.
Хотілося б звернутися до рибалок. Перед тим, як вийти на лід, взяти до рук зимове риболовне спорядження, подумайте тричі, чи варта та риба, заради якої ви можете втратити своє життя та здоров'я.
Валентина Саєнко, Олександр Вергун, спеціально для телекомпанії «Веселка».